Мені дуже сподобалось. Я дуже задоволена. Я зараз буду чоловікові дзвонити і казати, що який хороший набір. Оце вже ж, ну, а що можу ще сказати? Мені сподобалось, я дуже довольна. Ви- Разнообразие велике, та- товара багато. Е, Хоч би довести його. Ой, там і шоколадки, аж чотири шоколадки, і гречка, і дві банки здорових тушонки, п'ять консерви, і паштет, і, к- і печенье, і два чая. Та дуже багато, і рис, і х- кукурузних, ой, не кукурузні, а ті самі, овсяні хлоп'я, м, макарони изделия. Та взагалі набір дуже здоровий. Я ще такий великий набір ніколи не отримала.
Наша співпраця почалася місяць тому. Ми познайомилися з керівництвом Карітаса і почали співпрацювати. На даний час, на сьогоднішній день, іде вже друга видача вразливим категоріям енергодарців Карітаса, їм допомоги, скажімо так. Для цього ми підготували списки згідно вимогів Карітас. І люди дуже задоволені, люди вдячні, що є така допомога. З міста Енергодара, по нашим даним, мешкає в Києві, Київській області чотири з половиною тисячі громадян. Вся та допомога, яка пропонується Карітасом і буде необхідна нашим людям, вони нею обов'язково скористаються. Тому ми дуже вдячні Карітасу, який з нами співпрацює, який відгукнувся на наше прохання допомогти нашим переселенцям, вимушеним.
Ми взяли участь у створенні об'єднання отримувачів соцпослуг, які активно відстоюють свої права. Це, зокрема, сьогодні Енергодарська громада. Вони подали заявку до Карітаса і сьогодні отримують харчові набори по проекту EmergencyAppeal. Далі будемо розширювати співпрацю. Це і кризовий центр, і напрямок роботи з дітьми. Дуже раді допомагати людям і об'єднувати їх. Завжди спільна робота, спільна допомога ефективніша.